Пане Ростиславе, здається, що коли президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп каже: я не розумію, чому українці чи президент Зеленський ховається за Конституцію, то він це говорить не тільки президентові, він це говорить і нам із вами. Та він каже: зачекайте, ви воюєте, ви вбиваєте, а території віддавати не можете, бо у вас там якась Конституція. Нас заганяють в пастку, чи юридично, чи політично, можна по-різному до цього ставитися. У вас, як у народного депутата, у вас, як у людини, яка представляє українське суспільство, чи є відповідь на питання, ховаємося ми за Конституцію, чи ми за нею живемо і інакше бути не може?
Дивіться, конституції для того пишуться, щоб їх виконувати. Тому тут не питання, що хтось за нею ховається, тут питання, що просто ні у Володимира Зеленського, ні кого іншого, просто немає іншого виходу, ніж виконувати Конституцію, бо будь-що інше є кримінальним злочином. Тому тут радше варто аналізувати не так, чи правильно там було сказано про Конституцію, як аналізувати, що зроблено для того, щоб до Дональда Трампа донести, що є альтернативи тому, що він почув від Путіна, від Віткоффа і від тих, хто сповідує оцей напрямок, що, мовляв, треба задовольнити агресора і все буде добре. Гарно, що сьогодні ввечері разом із Володимиром Зеленським будуть лідери європейських держав. Очевидно, що є там якісь підготовлені позиції. Дуже сподіваємося, що в хорошому сенсі цього розписані ролі і є підготовка на кращому рівні цієї зустрічі, ніж те, що ми бачили двадцять восьмого лютого. Я дуже сподіваюся, що буде знайдено спосіб показати Трампу, що є кращий і вигідніший для всіх, для всієї західної цивілізації вихід, а це, власне, примус Путіна до миру. Бо це не Україну треба примушувати до миру, як ви правильно сказали, це на нас напали і ми захищаємо своє. А це агресора треба ставити на місце і виходити на, тут можна будь-який епітет підбирати, але виходити на припинення вогню для того, щоб потім уже, як то кажуть, політико-дипломатичними методами забирати агресора з українських земель.